Щоранку вона приходила сюди, ніби на роботу. Старе поштове відділення давно закрилося, вікна забиті фанерою, двері перекошені, але ключ від службового входу все ще лежав у її кишені. Олена вставляла його в замкову щілину, як колись, обережно, з пошаною. Усередині пахло пилом, чорнилом і трохи лавандою. Вона сідала за свій колишній стіл, діставала з кишені конверт і клала його поверх старої шухляди. Під нею сотні листів, повних нерозказаних історій. Люди з села давно не питали, навіщо вона це робить. Ходили чутки, чекає когось із минулого. Для когось це здавалося безумством, для неї – єдиним, що ще тримало серце в ритмі. Вона розгладжувала конверт долонею, торкаючись почерку, який сама писала багато років тому. На аркуші її слова до Івана, хлопця, який колись обіцяв повернутися. Того, хто не писав, не дзвонив, не з'являвся. Може, сьогодні дійде, прошепотіла, її голос злився з шумом вітру, який гуляв крізь тріщини в стінах. На полиці стояла стара скринька, підписана її рукою «Відправити». Коли прийде час. Вона не знала, коли той час настане. Але вірила, кожен лист має дійти, навіть якщо світ забув про поштові марки. Коли вона вийшла на двір, сніг почав тихо падати. Село спало, а вона несла в серці один нескінченний лист до того, хто, можливо, ще десь чекає відповіді. Молодість пахла мокрим камінням і бузком. Вони стояли під мостом, ховаючись від дощу, і Іван стискав її долоні так міцно, ніби боявся, що вітер забере її разом із зливою. «Я писатиму щотижня», – пообіцяв він, – «хай навіть не отримаєш, я все одно писатиму». Вона сміялася, витираючи з його щоки краплі води. Тоді світ здавався нескінченним, а розлука – лише короткою паузою між зустрічами. Перший місяць він справді писав. Листи приходили через кожні кілька днів. Потім тиша, Олена почала писати сама. Сотні слів про дрібниці, як зацвіла яблуня, як захворіла коза, як вона знову бачила його уві сні. Начальник пошти, старший чоловік із важким поглядом, завжди казав: «Сам усе відправлю. Не турбуйся, дитино». Вона вірила. Та одного дня, коли він вийшов на двір, вона помітила, його шухляда відкрита. Усередині її конверти, не розкриті, із плямами від його пальців, її серце гупало в грудях, як дзвін. Вона не змогла сказати жодного слова, він повернувся, побачив її біля стола, зніяковів і кинув коротке: «Ти не розумієш, він не повернеться. Так буде краще». Вона вийшла на двір. Плакала під тим самим мостом, де колись клялася вірити. І все одно писала далі. Минули десятиліття. Вулиці змінилися, люди постаріли, пошта перетворилася на склад, а вона все ще приходила. Олена не мала вже сили ходити далеко, але кожного ранку долала кілька сотень метрів до тієї будівлі. Сусіди знизували плечима: «Диви, стара знову на роботу пішла», вона лише посміхалася. Її син давно переїхав, запрошував до міста.
Та вона відмовилася. Ще маю одне діло тут. Одного дня в гості приїхав онук, хлопець років п'ятнадцяти, з телефоном у руках і очима, повними цікавості. «Бабусю, що це за коробка? Це пошта, яка не знайшла дороги?» Він розгорнув один лист. Усередині слова, написані синім чорнилом: «Не вмію жити без тебе, але навчуся, якщо це допоможе тобі бути щасливою». Його вразило. Він сфотографував конверт і виклав у мережу: «Може, цей Іван ще живий?» Через кілька днів телефон задзвонив. «Ви не повірите», – сказав хлопець, але відповів чоловік. Каже, що шукав Олену десятки років. Вона не одразу зрозуміла. Тільки коли він вимовив ім'я, рука її здригнулася. Іван. Він приїхав у старому пальті, з палицею і тремтячими руками. Іван сів поруч із нею на лавці біля тієї самої пошти, довго мовчали. Потім він дістав коробку. Усередині його листи, десятки конвертів із її ім'ям. Я писав. Щомісяця, щотижня, прошепотів він, але всі поверталися. З печаткою адресата не знайдено, вона дивилася на них, наче на скарби. Начальник, він, вона не договорила. Іван кивнув, я знаю. Мені сказали, що ти виїхала за кордон. Він простягнув їй зім'ятий лист. Почерк змінений, але впізнаваний. Це останній, який я писав. Я думав, ніхто не прочитає. Вона відчула, як світ навколо розмивається. Я берегла кожен день, ніби ти от-от напишеш, сказала вона, і писала тобі сама. Він усміхнувся. Значить, ми не мовчали. Просто наші листи ішли колами, вони сиділи довго, тримаючись за руки, як діти, що бояться відпустити. Коли сонце зайшло, він дістав ще один конверт і поклав їй у долоню. Це твій. Ти віддала його мені тоді. Віддати, коли зустрінеш знову. Вранці листоноша побачила їх на лавці. Вона ще спала, а він уже ні, його руки лежали на колінах, а між пальцями – конверт. Олена розплющила очі, побачила його й посміхнулася. Не було крику, лише тиша, у якій навіть птахи не співали. Вона взяла конверт і розірвала його краєчок. Усередині – порожній аркуш. Тільки підпис унизу, все прочитав. Вона зрозуміла. І цього разу не плакала, того ж дня вона віддала молодій поштарці коробку зі старими листами. Це важлива пошта, її треба відправити. Не знаєш куди, віддай небу. Через кілька днів на кладовищі з'явилися дві нові могили поруч, на одній напис «Олена чекала», на іншій «Іван прийшов». Між ними стояла невелика дерев'яна шухляда з написом, який вицвів від дощу, листи, які не дійшли. Але цього разу дійшли. Бо вони нарешті знайшли адресу, серце одне одного. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.